Всім привіт! Мене звати Вікторія Старовойтова, я практикуюча психологиня-сексологиня, авторка групових жіночих та чоловічих проєктів. І сьогодні ми поговоримо з вами про принцип згоди. Як довго, як часто і чи потрібно взагалі надавати згоду на секс? Якщо ми вже з партнером чи партнеркою давно у стосунках, як довго ця згода діє, які є підводні камені і чому всі так сміялися з закону про письмову згоду на секс? А для того, щоб не пропускати наші відео, наші серйозні сексуальні теми, будь ласка, поставте дзвіночок, підпишіться на наш канал і ми починаємо. Набув розголосу закон про те, що згода на секс є забезпеченням партнера і партнерів від якихось таких слизьких ситуацій, щоб уникнути якогось моменту насилля. І на усіх наших головних каналах країни почалися такі, знаєте, і жарти, і маніпуляції, і дуже негарні приклади, яким дивним та жалюгідним нібито виглядає цей закон. Ну, звичайно, в нас є ця ідея, в нас є ця така, можливо, байка про те, що оце наше сексуальне задоволення, оці наші моменти пристрасті мають іти якось так дуже невимушено. Ми маємо поглядами надихатися один від одного і не говорити жодного слова. Тому що якщо ми сядемо і почнемо говорити, чи хочеш ти зайнятися сексом, а який секс для тебе окей, нібито ці запитання вб'ють будь-яку пристрасть, нібито всі ці запитання та уточнення від сексу заберуть оцю магію зворушливої такої непохитної пісні, яка лється з наших сердець. Як ми з вами вже говорили в минулих відео, секс – це взаємно приємний процес, на який необхідна активна згода двох партнерів. Неможливо уявити здоровий варіант сексуального життя, де один нібито надихнув на секс іншого, де от я нібито спочатку не хотіла, а потім захотіла, і потім мільйон жартів, які ширяться інтернетом про те, що жінка якась грайлива, а чоловік якийсь такий, знаєте, маскулінно впевнений, і от треба в це йти, треба це підігрівати. Давайте розділимо якісь наші форми сексу, які нам просто подобаються, якісь е, види задоволення, які нам підходять, і все ж таки момент протидії будь-яким насильницьким моментам сексу. Дивіться, в своїй парі, в своєму сексуальному житті ви можете поводитися як хочете. І дійсно, якщо вам подобається оця ідея, коли ви така, знаєте, стереотипно фемінна жінка, яка трошки не хоче Посміхається і боїться, а партнер дуже так грайливо і дещо настирливо вас запрошує. Якщо вам це подобається, ви можете це практикувати, але така гра не заміняє моменту активної згоди. Як активна згода надається? Що є активною згодою? Напишіть в коментарях, от зараз я вам декілька варіантів говорю, ви пишете, чи було це активною згодою. Отака фраза. Ой, блін, ну ти що, Мішка? Це є згода чи ні? Ой, навіть і не знаю. Ну, в мене білизна, звісно, однакова, але оце все не є згодою. Це є момент флірту, який ми можемо помилково зчитувати як згоду. Усе, що не є одним зрозумілим словом «так», не є активною згодою. Ніякі наші попередні домовленості не можуть гарантувати нам згоду. І як ви пам'ятаєте, оцей момент, коли ми домовляємося про певний секс. Зараз багато хто знаходиться на відстані. Ми чекаємо своїх коханих і, наприклад, в оцій такій сексуальній переписці, в розмовах про секс ми домовляємося, що наступні вихідні обов'язково будуть гарячими. Чи є це згодою на секс? Чи можна про секс, чи якусь е, певну техніку сексу, вид сексу домовитися наперед? Ні, не можна. Це може стати е, варіантом якоїсь вашої сексуальної гри. Це може бути елементом секстингу, коли ми збуджуємося від думки, що скоро в нас відбудеться якась суперкрута сексуальна практика. Але в день, коли ми зустрічаємося, ми можемо відчути, що ми не хочемо цього сексу. І якщо ми будемо підкріплювати ідею, що ми одна сім'я і завжди повинні хотіти сексу, ми будемо толерувати насилля всередині пари, навіть якщо там в стосунках все добре. Я вам більше скажу, але, будь ласка, не падайте. В нас може пропасти сексуальне бажання навіть під час статевого акту, навіть після того, як ми почали. І здається, чому ж я так от думаю це приховати? Чому під час, е, наприклад, оцієї попередньої гри, прелюдії, я відчуваю, що не хочу, але замовкаю і не говорю про це. І знаєте чому? Тому що у нас в суспільстві є такий прикол чи упередження, не знаю, яким е, таким, знаєте, нормальним словом це назвати, оця ідея про жінку, яка нібито от, ем, дала якісь причини думати, що вона готова, потім передумала. І про неї будуть говорити якісь дивні слова, там, чи матюками, чи не матюками, що вона там і Дінамо, і е, є от така фраза, колись мені її, до речі, казали, зняла труси і не дала. Туди само ці історії з інтернету, коли дівчина сходила на побачення, прийшла в гості, попила чаю, власне, як домовлялися, І не пішла в статевий акт. Немає ніяких дій, немає ніяких ритуалів, які гарантують нам секс. Ніщо не гарантує нам секс, крім активної згоди, активного, зрозумілого інтересу, який надходить прямо на вас. Не історії про секс, не якісь натяки про те, як колись ми займалися сексом. Ніякі розмови про секс не замінюють активної згоди, не замінюють цього пристрасного погляду, коли ми дивимося на людину і кажемо «я тебе хочу». І важливо, щоб ця згода надавалася не коли ми збуджені, напівоголені в постілі, а саме коли ще наша свідомість не звужена, коли ми розмовляємо, спілкуємося та плануємо вечір разом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи були у вас випадки, коли вам здається, що у вас сто відсотків буде секс, але цього сексу не було. І зізнайтеся, чи здавалося вам, що вас якось обманули, використали, чи щось пообіцяли і потім не дали. Дуже важливий момент, чи є колись згода стати чоловіком і дружиною е, рівноцінною до активної згоди на заняття сексом у цьому шлюбі? Звичайно, ні. Нарешті вже наше суспільство розвивається, і ми вже чомусь дійшли до того, що е, шлюбний обов'язок – це якась маячня. Тому що секс не може бути обов'язком. Взаємно приємний процес не може бути чиїмось обов'язком, тому що це те, чого нам хочеться, це те, чим ми хочемо зайнятися і однаковою мірою отримати там задоволення. Тому навіть якщо ви одружені, навіть якщо ви давно разом і триста вісімдесят вісім разів до цього ваш партнер чи партнерка надали вам згоду на секс, на триста вісімдесят восьмий раз вам все одно потрібна ця згода. Інакше в нас буде з'являтися якийсь момент насилля чи вашого над партнером, чи партнера над самим собою, якщо у вас так не заведено. Тому обов'язково бережіть свою сферу сексуальності, адже як тільки ми пропустимо туди якусь напругу, вона може стати якісно гіршою. І відновлювати іноді буває складніше, ніж підтримувати наше сексуальне життя щасливо, яскраво та пристрасно.